Вітаю вас на YouTube-каналі Віче, нашій щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». І я, протоієрей Володимир Давидов, буду з вами продовжувати читати Євангеліє, в частності сьогодні це Євангеліє від Марка. Будемо продовжувати пізнавати Слово Боже і міркувати над тим, що ми зараз почуємо. Тож давайте почнемо. Одного разу приходить до Ісуса один із начальників синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, падає до ніг його і благає його дуже, кажучи: «Дочка моя при смерті, але прийди, поклади на неї руки, щоб вона спаслася і зосталася жива». Апостол Лука нам повідомляє ще додаткові свідчення про те, що дочка була 12-літньою дівчинкою. За законом Мойсея, в 12 років і один день дівчинка ставала жінкою, і її можна було вже видавати заміж. І тому для батька, який, в принципі, ростив свою дитину, і ось дитина вже могла б заключити з кимось шлюб, звичайно, ну, це була трагедія. Трагедія, що і дитина, і трагедія в тому, що це вже за законом вона вважалась молодою жінкою. І от сталася дійсно трагедія. Вона сильно захворіла і, по суті, була при смерті. І ми бачимо, що Яїр, начальник синагоги, ну це так, знаєте, свого роду, ну скажімо так, це настоятель храму в якомусь селі чи містечку навіть. Не візьмемо там міста великого, а от, допустимо, настоятель сільського храму. От це начальник синагоги. Звичайно, храм і синагога – це трошки різні поняття. Все-таки, чим відрізняється? От хотів би вам зазначити, що синагога – це були молитовні доми, так би мовити, де люди збиралися і, ну, для молитви, для читання священного писання, тлумачення його, співання псалмів і, ну, з такого, знаєте, духовного характеру дійства. А от храм Єрусалимський, який був один, він відрізнявся тим, що там звершувались жертви. В синагозі жертв не було. А це, через це от тільки уявіть, всі іудеї для того, щоб принести Богові жертву, мали обов'язково прийти в Єрусалим. Без варіантів. І принести жертву. І саме через це така була велика корупція торгівлею жертвених тварин. І через це там в храмі дійсно було стільки... В храмі був такий, знаєте, тваринний базар, де були бекання, мекання, благо хрюкання не було. <laughs> А от мочання теж було. І через це Я думаю, що до молитви там місця, де в тебе буде настрій помолитися до Бога, ну, напевно, в Єрусалимському храмі таке місце було дуже важко знайти. Який би він не був великий, все одно ми бачимо, що торгівля відбувалася. І через це Христос, коли прийшов, назвав це дім мій дім молитви вертепом розбійників зробили. Так от, начальник синагоги приходить і просить, тобто і от у Феофілакта Болгарського я знайшов таке пояснення, що начальник синагоги був маловіруючою людиною. Ну, так би, знаєте, напевно, правильніше сказати, невіруючою людиною. Або умовно віруючою, тому що не можна бути віруючим наполовину. Як ви погодитесь, не можна бути вагітним трішки, або там наполовину. Ти або вагітний, або ні. А те ж саме з вірою. Ти або віруєш, або не віруєш в Бога. Так от, він був умовно віруючою людиною. Чому? Тому що от яка його віра була? Він прибіг до Христа, впав до нього в ноги і просив, щоб він... Тобто він надіявся, що Ісус Христос може зцілити його доньку. Але в ньому не було тої віри, яка була у сотника. Порівняйте, сотник приходить і просить за свого слугу. Христос каже: добре, зараз прийду і зцілю його. Що сотник каже? Ні-ні, я вірю, що ти можеш зцілити на відстані. Я теж людина, яка має під собою воїнів, там, підлеглих, і вони роблять те, що я кажу. І якщо ти, Христос, можеш, тобто сотник вірив, що Христос володіє такою силою, що якщо він хоче, він може зцілити слугу сотника на відстані. І так і сталося. А що от подібна ситуація з Яїром. Він приходить, просить у Христа, але він просить: прийди до мене і поможи мені в моєму горі, зціли мою доньку. І пішов із ним Ісус, і за ним йшло багато народу, і тіснили його. Приходять від начальника синагоги, кажучи: дочка твоя померла, чого ще турбуєш учителя? А з цього ми бачимо, що, в принципі, ну, якщо це прийшли від начальника, тобто його підлеглі, цього Яїра, і вони говорять: не турбуй учителя, значить, вони і Яїр, і його підлеглі бачили в Христі проповідника, можливо, цілителя, ну, якусь вчителя, але не бачили в ньому Месію. Ми вже навіть не говоримо, що не бачили в ньому Бога. Бога навіть апостоли не всі не могли зрозуміти, вмістити в себе і усвідомити це, що Христос є Бог. І таким чином Виходячи з цих слів, ми бачимо, що начальник синагоги прийшов до Христа, ну так, знаєте, ну, в деякій мірі спробувати, що, ну, так, але коли справа уже дійшла до того, що дочка вмерла, то, звичайно, ніхто до Ісуса Христа вже не було потреби в ньому, тому що учитель і проповідник він не може воскресити. Воскресити може або великий пророк, як Ілля, так, або Месія, і Бог може воскресити. А якщо вони сказали, тоді не треба займати Ісуса Христа, якби далі вести, бо дитя вмерло, значить, вони не вважали Христа таким. Ні Месією, ні великим пророком, ні Богом. А якби простим вчителем. Ну, так, авторитетним, так, якийсь робить чудеса. Ісус же, почувши ці слова, зразу поговорить начальникові синагоги: «Не бійся, тільки віруй». Ми бачимо знову, раз по раз Христос наголошує на вірі. Саме якби начальник синагоги сказав, ну так, добре, все, ну, якби померла моя донька, в мене горе, все, я не буду тебе, учителю, більше турбувати, але ні. Христос його спонукає до віри, начальник синагоги мовчить, і вони далі слідують до його дому. З приводу того, що в нього теж от віра була така не в Христа, не як в Месію. Дуже подібний випадок, коли, пам'ятаєте, батько лунатика прийшов до Христа і <clears throat> теж приходив і розказував, що я і до тих водив, і до лікарів, і з ким, до кого я не звертався, і навіть твої учні не змогли допомогти, можливо, ти допоможеш. І потім Христос каже йому, що з вірою можна все робити. І він вірою, Господи, поможи моєму невір'ю. Тобто дуже, дуже подібні ситуації, і це показує характерну рису іудейського народу того часу. І один, і другий не мали віри, а тим більше віри в те, що Христос є Месією. І взагалі віра переживала був великий занепад віри в іудейському народі часів Ісуса Христа. Через це Господь постійно наголошує. І ви знаєте, насправді, це от навіть з вами зараз говорю, не те, що батько прийшов з малою вірою, а от навіть настоятель парафії, так, ми візьмемо на наш кшталт, я буду так, щоб більш звичніше, тоді нам ми зрозуміємо трагедію моменту. Настоятель парафії – невіруюча людина. Тобто, ну майже як священник, так, ну не зовсім ми не будемо так уподібнювати, але Настоятель, ну скажімо так, начальник молитовного дому, допустимо, священник в храмі невіруюча людина. Це страшні речі насправді. Тоді дійсно Христос був, ну, в черговий раз ми можемо переконатися, що Христос був правий, коли і казав, що сліпий веде сліпого, говорячи про вождів іудейського народу. Це страшні речі, коли людина, яка має приводити до Бога, яка має бути, ну, головує над осередком, де люди приходять до Бога, де слухають Святе Письмо, люди є невіруючими. Це дійсно страшно. І от далі. І не дозволив нікому йти за собою, крім, тобто вже входити в дім, крім Петра, Якова та Іоанна, брата Якова. І приходять у дім начальника синагоги і бачать метушню і тих, що плакали та дуже голосили. Тобто Христос бере всього лиш трьох своїх самих наближених учнів, з якими він піднімався на гору Фавор для преображення, з якими він особливо брав з собою на молитву Гефсиманський сад. Тобто ми бачимо, що дійсно найближчі такі, ну, в Євангелії ми однозначно бачимо, що ці троє апостолів особливо виділялись від інших. Христос їм найбільше доручав, довіряв і якби дійсно брав з собою. Навіть так, Андрій Первозваний, брат апостола Петра, і то він не входив в це коло таких трьох найближчих учнів. Так от, бере Петра, Якова та Іоанна. Знову ж таки, у Феофілакта знайшов пояснення того, що Христос не робить чудес при великій кількості народу. Ну, наприклад, от не хотів робити це чудо, Воскресіння, для того, щоб його не звинуватили в тому, що він шукає слави, щоб більше людей бачили, більше його прославляли. Через це бере буквально вузьке коло учнів. І приходить у дім начальника синагоги і бачить метушню тих, що плакали та дуже голосили. А у іудейському традиції навіть була така професія – плакальщики. Тобто їх наймали, і вони, поки йшла оця весь цей час від смерті людини до її поховання, вони ходили, голосили, плакали. Це, ну, дійсно була професія. Тобто створювали такий антураж скорботи і, ну, якби, хто По Станіславському треба, хто починав вірити їм, найманим цим плакальщикам, ну, то ці плакальщиці цінувалися найбільше, тому що вони якби так мали плакати від душі, щоб якби настроювати людей на жалість, на скорботу. Ну, такий цікавий, до речі, звичай, і для нас це, можливо, знаєте, звучить ну так, дуже дико, але я думаю, що якщо б ми побачили, ми показали там тодішнім іудеям похорони з оркестром, так, з барабаном, там, з цим тубою, ну, з духовим оркестром, то я думаю, вони теж би нас не зрозуміли. І для них це теж була б дикість. Так от, ще хотів сказати з приводу традицій поховання. Тобто були плакальщики. Ми з вами, можливо, навіть і коли у Євангелії Матвія читали, то вже проговорювали, саме читали цей же уривок Воскресіння Іаїра. Яїра, Іаїр – це церковнослов'янською, а можливо це у Луки, коли ми читали. Неважливо. Тобто, ну, ми ж з вами вже читаємо майже рік, через це ці історії євангельські вже повторюються у різних євангелістів. Так от, я хотів би ще раз нагадати, можливо, вже є ті, хто не чув, долучилися до нас, нові глядачі нашого каналу, що от крім плакальщиків, у іудеїв було там декілька десятків видів того, як різновидів того, як треба проявляти свою скорботу за померлими близькими людьми. І повторю, якби цей такі цікаві речі, що тобто скорботу свою треба було проявляти обов'язково публічно, з розриванням одежі на грудях. Це робилося стоячи перед людьми. Ну, і якщо це, наприклад, от були нюанси прописані такі, що якщо помирають батьки, ти розриваєш одежу, причому розриваєш одежу аж до тіла. В районі грудей, якщо батьки помирають, то над серцем. Якщо близькі люди помирають, там родичі чи ще хтось, але якби не батьки, розриваються на правій груді, з правої сторони. Дирка має бути настільки великою, що туди має пролазити кулак. Тобто не умовно, а така добра дірка. Потім, що обов'язково мало бути? 7 днів людина ходила з цією диркою. Потім ще 40 днів цю роздерту одежу треба було так наживо прошити, щоб було видно, що там дірка, але просто щоб уже не було видно голого тіла. І якби так, знаєте, наметати ниткою. І людина ще ходила, здається, місяць. Після цього вже зашивалося. А жінка, щоб не було видно голої плоті, то мала вдома таємно роздерти спідню одежу в районі грудей, потім вдягнути її задом наперед, ну, наприклад, сорочку, а верхню одежу надягнути правильно і вже роздерти на людях. І таким чином жінка не оголялася. Але обов'язково такі от моменти мали бути, що роздерта має бути і верхня, і нижня одежа. Ну, чесно, це, ви знаєте, якраз така характерна риса, от характерний приклад того, наскільки суспільство іудейське від духовності скотилося до дріб'язковості. І винуватцями, звичайно, в цьому були фарисеї, які оці приписи їх своїх вчителів, своїх праотців, праотців це не Авраама, Ісака, Якова, ні, а тих таких же фарисеїв, які жили до них, або їхніх вчителів, інших священників, які були авторитетними, але які втратили духовність. От, знаєте, такий людський багаж уже людського вчення, яке претендувало на те, щоб бути Божим вченням, і воно все більше обростало, обростало, і ми бачимо, що іудейський народ від цього наросту вже забував, що таке духовність. Про духовність не було коли думати. Треба було відміряти, скільки ти, як ти скорботу проявляєш, скільки ти пройшов кроків в суботній день, чим тобі зав'язати вузол, якщо тобі треба там достати відро, мотузкою не можна в суботу, а от поясом жінки, яким вона підперезується, можна. І пішло-поїхало. То про яку духовність? Тут аби через це книжники і були популярними серед іудейського народу. Бо книжник якраз і знався на оцих всіх крючочках, закорючечках, буці, ну тако, знаєте, закону в лапках. Це вже не був закон Мойсеїв. Це був закон людський, Але тим не менше, що через книжники це все знали, зубрили, і вони через це були шанованими в народі, бо до них завжди можна було спитати і проконсультуватися. Хоча ми бачимо, що консультувалися про зовнішнє, а про внутрішнє геть зовсім забували. І увійшовши, говорить їм: чого товчетеся і плачете? Дитина не вмерла, але спить. І знову ж таки святі отці пояснюють цю фразу Христову, от, і продовжують, і сміялися з нього, з цього, що він сказав, що вона спить. Аби для того Христос це говорить і очікує реакцію таку від людей, що з нього насміхались, для того, щоб коли він воскресить, йому не сказали: а, так вона заснула. Ні, він спровокував те, що вони своїм сміхом підтвердили свою впевненість в тому, що вона вмерла. Тобто підняли його на сміх. Хоча, коли вже станеться Воскресіння, вже назад не буде можливості сказати: та ні, та ні, вона спала, а він шарлатан. Ні в кого не буде. Всі сміялися, бо всі були впевнені в тому, що дівчина дійсно померла. І ще один момент. Ми бачимо, що Господь говорить не про померла, а про те, що сон. І кожен із нас... Чому Пресвята Богородиця не померла? Тому що вона... Та навіть не так. Чому ми кажемо в церкві, що людина... Ми не кажемо, що людина померла. Ми молимось не за померлого, а за усопшого. Тобто той, хто заснув. Чому ми так говоримо? Тому що всі ми з вами впевнені, ми впевнені в тому, що буде Воскресіння. А Воскресіння – це пробудження від цього сна. Так, цей сон в когось тисячоліття триває, в когось століття, але кожен із нас в день судний воскресне, проснеться. Через це ми і стверджуємо, що людина не померла, а усопша. Тому що навіть в цих словах виражається наша віра в майбутнє, обіцяне Богом. Він же, виславши всіх, бере з собою батька дитини і матір, і тих, що були з ним, тобто цих трьох апостолів, Петра, Якова та Іоанна, і заходить туди, де дитина лежала. І, взявши дитину за руку, каже їй: «Таліта кум», що значить: «Дівчинко, тобі кажу, встань». І одразу ж встала дівчинка і почала ходити, бо була років 12. Тут, бачите, у Марка теж 12, я сказав, що тільки у Луки, а от не звернув увагу. І всі дуже здивувалися, і він суворо наказував їм, щоб ніхто про це не знав, і сказав, щоб дали їй їсти. І вийшов він звідти, і приходить у вітчизну свою, і йдуть за ним учні його. Ми бачимо, що Господь бере дівчинку за руку, тобто піднімає з ліжка для того, щоб батьки побачили, що це не якийсь привид. І навіть людям, коли вже дівчинку Коли дівчинку він показав, що вона воскресла, він сказав: дайте їжу. Щоб знову ж таки, привид не може, тому що він безплотний дух, не може вкушати їжу, а жива людина може. Через це Христос, до речі, коли після свого Воскресіння явився апостолам, які були за зачиненими дверима, ховалися від людей, зібрані в горниці, то Христос з'явився їм і сказав: дайте мені їсти. І їв перед ними, для того, щоб вони не думали, що перед ними привид, а бачили, що він дійсно має плоть і він може їсти. Що ще хотів би сказати? Знову ж таки, Господь суворо наказував їм, щоб ніхто про це не знав. Це пояснюється, як ми і казали, тим, що Христос уникав чрезмірної слави, щоб цим, подаючи нам приклад того, що коли ми робимо з вами теж добре діло, щоб ми не очікували і не шукали цієї слави. Тому що марнославство і гординя, вони йдуть пліч-опліч, і, в принципі, дуже багато справ людей. Я не пам'ятаю, в якого святого отця я читав, що, можливо, це у Авви Дорофея, не згадаю. Але суть думки була така, що дуже багато добрих справ нівелюється тим, що людина починає або розказувати про цю добру справу, або хвалитися нею, або шукати подяки від неї, тобто або гординя, або марнославство. І от саме це нівелює нашу добру справу, тому що ми якби <laughs> ще більше, ми виховуємо таким чином, зростає в нас пристрасть та чи інша, і ми грішимо. А гарною такою пігулкою проти марнославства та гордині в добрих справах є те, що коли ми щось зробивши комусь, ми воздаємо славу Богові і усвідомлюємо себе і стверджуємо іншим, що Господь допоміг, Господь подав. Воздаючи хвалу Богові, місця хвали собі практично не залишається. І таким чином наша чеснота чи наша добра справа, вона стає угодною в очах Божих і стає, ну так би, тим скарбом, який накоплюється на небі. І ми бачимо, що закінчується це, і вийшов він звідти, і приходить у вітчизну свою, тобто в місто Назарет.
де він і виріс. Цікаво, що от Христос, якщо ми так прослідкуємо весь тиждень, як Христос пересувався, то ми бачимо, що він на березі десь, де Капернаум, перепливає берег, зцілює Гадаринського біснуватого, перепливає назад, і от уже відбувається зцілення дочки Яїра. Сьогоднішній фрагмент, він складається якби з двох блоків віршів, а серединка між ними, це якраз ми будемо ще про неї читати, але серединка — це коли начальник синагоги Іаїр попросив Христа, і поки Христос ішов воскрешати цю 12-літню доньку, відбулося ще зцілення кровоточивої жінки. Але так як ми читаємо фрагментами, то ви, коли складали ці, ділили Євангеліє на ці фрагменти, вирішили, що кожне чудо прочитати окремо. Через це ми сьогодні з вами саме обговорювали чудо Воскресіння дочки начальника синагоги Яїра. На сьогодні все. Дякую за увагу. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі і не забуваємо помолитися за наших захисників. До зустрічі завтра. Прошу від вас вподобайку, коментар, поширити наше відео, підписуватися, хто ще не підписаний, та допомагати нашому каналу, ставати патронами чи донатами, про що є в описі до цього відео і як до кожного відео на нашому каналі. На все добре, до побачення!